Вітаю! Це програма «Майстер-клас» і я, Наталка Фіцич. В Україні є ремесла, які я назвала би брендовими для української культури. Серед таких ремесел решетилівська вишивка білим по білому. Майстриня Надія Вакуленко з Решетилівки навчить мене найвідомішої української вишивки. Я їду на Полтавщину. Вишивка білим по білому або вишивка біллю – один із найскладніших та водночас найоригінальніших видів української народної вишивки. Виникла у Решетилівці на Полтавщині і стала візитною карткою цього краю. У вишивці білим по білому використовують старовинні техніки та шви, зокрема лічильну гладь, мережку, вирізування. Ці прийоми, виконані білими або пастельними кольорами, створюють на полотні гру світла і тіні. У решетилівській вишивці збережені старовинні візерунки, які служать оберегами. При цьому вишивати білим по білому складно, насамперед для очей. Отже, чи вдасться опанувати найскладнішу українську вишивку біллю і як це виглядатиме? Нарешті я у Решетилівці. За легендою, це селище, яке зараз більше схоже на містечко, заснував козак-пластун Решетило. З того часу Решетилівка не раз опинялася у центрі історичних подій. Вона відзначилася в історичних хроніках визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Пізніше, після Полтавської битви, саме тут табором стояли російські війська. І нарешті саме звідси російський цар Петро І видав свої решетилівські статті, законодавчі акти про управління лівобережною Україною. Одним словом, Решетилівка здавна була на перетині різних шляхів, в тому числі й торгівельних, тож не дивно, що тут здавна розвивалися народні ремесла, особливо знаменита решетилівська вишивка, якої я сьогодні і буду вчитися, і йду знайомитися до майстрині. Доброго дня, пані Надія! Я Наталка, рада познайомитися з вами.
Да, доброго дня. Дуже приємно. Я дуже рада вас бачити на нашій Решетилівській землі.
Мені також приємно. А ви призначили зустріч тут біля ліцею. Ви тут працюєте?
Так, я працюю в Решетилівському художньому ліцеї, де навчаю дітей вишивки.
А де ж можна побачити ваші роботи?
Зараз пройдемо і подивимося мої. Так, звичайно.
Покажете мені, так? Тоді ходімо.
Пані Наталія, я вас запрошую до нашої музейної кімнати.
Ух ти, оце музей так музей.
Ну, саме перше я вам хочу показати оці надзвичайні традиційні полтавські рушники, виконані старовинною технікою.
Оце цим можна пишатися.
Ця техніка називається прорізний прутик. Традиційно на полтавських рушниках зображено дерево життя. Це білим по білому рушники.
Ага. Оцей вазонок такий, да?
Так.
Такий. Дуже гарні. А от оце вже я бачу тут от оця вишивка біллю.
Що характерно для полтавських от сорочок, взагалі вишиванок, виконується вона не однією технікою, а поєднується, може бути 5, 6, 7 технік. І як ви бачите, тут от традиційна техніка вирізування.
Можна я візьму прикладу до себе?
Так. А це така молодіжна блузочка, літній варіант.
Я хоч в руках потримаю.
І отут якраз є оця техніка солов'їні вічка.
Правда ж мені гарно?
Гарно.
Я б таке носила з задоволенням. То ми щось таке будемо шити на білому?
Ні, ну, я думаю, що для вас це, як для початківця, буде дуже складно на ткані.
Складно. Бо мені вже аж страшно.
І тому я вам запропоную, бачите, як...
Ой, а це теж біллю називається?
Так, дивіться, це раніше вишивали на домотканому полотні.
О, мені це подобається.
Для Полтавщини характерні чисто білим по білому і пастельні кольори ниток. Ви бачите, що тут вони так підібрані білі.
Трошечки могли бути підфарбовані вони, так?
Звичайно, звичайно.
Угу.
Підфарбовували натуральними фарбниками, використовували. І бачите, такий світотіньовий ефект, воно так.
Отже, ми визначилися, що саме будемо вишивати білими нитками по ось такому домотканому полотну. До роботи! То що ми починаємо? Що нам потрібно?
У мене такий рулончик домотканого полотна, саме перше.
Розкішного такого шикарного домотканого полотна.
Так, це те полотно старовини, що наші прабабусі ще ткали. Наша ручна вишивка, ми вишиваємо, рахуючи ниточки, тому тканину нам треба відрізати строго по ниточці. Тобто,
Так, а скільки років тому ви починали?
коли я закінчила в свій час 8 класів, я випадково вичитала в газеті об'яву про Решетилівське, на той час воно було профтехучилище. Я сама родом з Хмельниччини, то було трохи якби й далеко, але приїхали ми сюди. А в той час в парку дуже багато було насаджено квітів і роз.
І вони якраз цвіли. Я як побачила цю всю красу, і так мамі кажу: мам, мабуть, я тут і залишуся. І ці мої слова були якби пророчі.
І от оце через троянди ви вирішили лишитися в Решетилівці?
<laughs> Так. Так. І мені запропонували піти на вишивку, а я думаю, боже, так.
Це ж треба, щоб така доля прямо була, так визначила сама.
Ні. А я ж тоді думаю, та що ж я і так вмію вишивати. А там майстри кажуть, пішли до нашого музею, це в тому, якому ми з вами були.
Ага.
І коли я зайшла до того музею, <laughs> та як побачила дійсно ці вишиванки, я ж думала, що вишивка тільки там гладдю і хрестиком, так.
І хрестиком. Так.
А коли побачила такі техніки, що скільки її, звичайно, я даже так.
Очі розбіглися.
І я залишилася. І з того часу я жодної хвилини не пожалкувала в своєму житті, що я обрала цю професію. Нам потрібно обробити край. Підрізаємо ниточку, отак ми її витягуємо, одну.
І це буде така позначка, де перший згин, так?
Так, де перший згин? Для початку завжди беремо одну ниточку з шнурка, витягуємо, складаємо її удвоє і оцими двома кінчиками заправляємо в голку. Беремо цю ниточку і отак на рубчику, за сам рубчик, не проколюємо всю тканину, а за сам рубчик.
Так. За край рубчика.
Раз, так, за край рубчика. І в петелечку раз, і нитка закріпилась, і вузлика немає.
І в петельку голкою. Клас.
Взяли 4 ниточки на голку, отак гарно затягнули, перехрестили, бачите, перехрестили.
Так.
І знов за рубчик, отут, де закінчились у тих 4 ниточки, зацепили.
І знов до рубчика.
Раз, і утворюється такий, називається прутик, стовпчики такі. Пробуємо.
Ого, мені вже аж страшно.
Нічого страшного немає.
Ох. Так, значить 4, так?
Беріть.
І ось тут голкою, так?
Так, так, так. І протягуємо. І таким, ну, буває, нічого не зробимо.
Не встигли ми почати, як я вже зіпсувала нитку. Нібито найпростіший шов – прутик, а робити його дуже складно, потрібно відраховувати кожну ниточку, правильно попадати в дірочки і ще й при цьому не порвати нитку. Буду вчитися.
Тепер дивіться, ми трошки підпоримо вашу цей, заховаємо цю ниточку.
Нитку всередину.
Це я вже вам показую усунення дефектів. <laughs> Зразу, да.
Зразу так. <laughs> Не встигли почати.
І сховали ниточку туди всередину під рубчик і почали знов з того моменту, де ми якби знов петелечка.
Так. Знов петелька.
Силою тягнути не потрібно.
Ну, пані Наталія, для першого разу ви дуже здібна учениця.
Думаєте, за винятком того, що порвала ниточку.
Так, я думаю, що ви дуже гарно. Ну, це ж буває. А так, взагалі, ви дуже гарно зробили прутик під рубцем.
А так нічого, та вдалося.
А далі ми перейдемо до вивчення вже нашої мережки. Ну, і я вам хочу запропонувати, давайте підемо на вулицю.
Ну що ж, підготовчий етап завершено, полотно відрізали і підготували його до вишивки. Ну а я навіть навчилася одного шва. Нарешті йдемо вишивати. Боже, які тут бузки, який запах. Це просто щось нереальне.
Тепер ми будемо виконувати мережку. На кожний ряд мережки ми підрізаємо три ниточки, тобто залишаємо по дві. Цих дві ниточки, це називаються вони чисниця. І раз, і затягнули знов петлю.
Виходить, ви обтягуєте з одного боку і з іншого боку тих двох ниток, які...
Так, так, так. Тобто піврядка попереднього і піврядка наступного.
Так.
Чотири ниточки на голку. Правильно, так.
Правильно, так. Протягую.
Протягуємо ниточку, повертаємо голочку назад і вниз, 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 під двома ниточками.
І витягую з протилежного боку.
Так, раз, зробили легеньку таку настилочку, бачите? Другий прутик на голку. Так, так, так.
Сюди витягуємо. А це? А, це сюди йде.
Так, витягуємо зараз ниточку.
Вся ця мережка виглядає зараз для мене дуже складно. Нитку повернути туди, голку сюди, там витягнути, там прикріпити. Дуже тяжко, але потрібно вчитися.
Вишивка – це дуже кропітка робота, яка вимагає,
Як у вас терпіння вистачає?
ну, це моє, видно, покликання. Мені дуже хочеться учити усіх, щоб люди могли зберегти оце наше мистецтво. І взагалі ж, як ви знаєте, вишиванка являється великим оберегом, коли її людина носить, то вона захищена від всякої і нечистої сили, скажімо, і біополе її нормалізується, воно стає гарним. Для зручності ми зараз зап'ялимо тканинку у п'яльця і почнемо з вами учитися, на Полтавщині кажуть, лиштва.
П'яльці, ну нарешті.
А взагалі по технології це ми будемо з вами вивчати рахункову гладь. 3 і 3. Ми починаємо з вами з цієї серединки.
Угу.
Бачите, воно такими виступами йде. 3 стібочки, тобто на 9 нитках 3 стібочки, 3 настилки.
Так, я зрозумів.
Тепер на 6 ниточках знову ж 3 настилки.
І на трьох ниточках знову три настилочки робимо. Ну, давайте, пані Наталія, пробуйте тепер техніку вирізування. Це така сама поширена техніка.
Так, я тут протягую.
Так, протягуйте, вколюють настил, так, так.
А тепер я просто роблю настил.
І на одну ниточку нижче, так, так, так.
Цю і в наступну. Сюди. А де ви речі ваші представляли?
У 2007 році їздила своїми вишиванками геть у Корею, у місто Сеул, так, так.
Ого, так далеко. А як так вийшло, що ви туди попали?
Ну, мене запросили, там був всесвітній майстер-фестиваль мистецтва і культури. Я возила туди і сорочки, і блузи, і рушники, і скатерки, все. Вони сказали, що красивішого одягу в житті не бачили. <laughs> Так, так.
Серйозно? Про українські сорочки так?
І був такий дуже цікавий момент, коли вже це був останній день, і я вирішила подарувати їм наш традиційний полтавський рушник. І мені прийшлося дуже довго пояснювати їм примінення цього рушника. У нас, українців, є така традиція зустрічати гостей там хлібом, сіллю.
Угу. Хлібом сіллю.
І їм цей звичай наш дуже сподобався. Вони так емоційно це один одному розповідали. І так їм дуже сподобався наш рушник. Мені дали сертифікат світового майстра. Маю таку відзнаку від корейського <laughs> майстра.
Світового майстра просто.
Так, так, так.
Як цікаво.
А взагалі в мене і діти вишивають, син і донька. І ось одного разу такий був випадок, ми виконували одне замовлення, і діти мені допомагали. А прийшла до мене подруга з чоловіком, і коли вони зайшли, і подруги чоловік, так, виколюємо сюди.
А тут як? А, сюди ж.
Як побачив, що вишиває син, і каже: «Саша, і ти вишиваєш?»
Угу.
А донька каже: «Дядя Толік, з нашою мамою скоро і наш кіт вишиватиме». <laughs> Так що
На дворі у парку вишивати дуже приємно. Співають пташечки, по небу біжать хмарки, все навколо цвіте, особливо в таку пору. Але, правду кажучи, зараз стало вже трохи занадто спекотно, і тому ми, напевно, перейдемо до майстерні, продовжимо роботу вже там.
до майстерні. Будемо вже вирізування вирізати.
Ми так прослідковували, так, що от для кожного села, для кожного регіону були характерні якісь свої візерунки, свої кольори, поєднання цих кольорів, поєднання технік.
І можна було бачити, що ця людина з цього села по вишивці, та як паспорт такий.
Так, по вишивці, так. Невишиваних сорочок не носили, тільки вишиванки. Хай там було трошечки вишивки, але так.
Ні, от робочий одяг, от ішли на поле, хіба вишиванку таку розкішну таку.
І то було не, ну, звичайно, розкішно, ні, але це були простенькі такі вишиванки, але десь, тому що вважалося, наприклад, чому розміщували вишивку на рукаві, напереді, тобто це як йшло оберег.
І все одно мусила бути вишита.
На рукаві захищали руки, щоб руки для селянина потрібно було, щоб сильні руки були, тому що вони руками працювали.
Ну, то це ж основний інструмент.
І взагалі сама вишивка, коли вже ви нанесли вишивку на тканину, то це вже є захист. Дивіться, коли ви берете голочку в руки, так, ви ж берете її трьома пальчиками, так?
Угу.
І от дивіться, скільки разів я оцими трьома пальчиками витягую голочку, і йде поєднання космосу. Цей і ота енергетика закладається в цю вишиванку, і тому це є таким великим захистом для людини.
Ой, як гарно. Ну що, ми до вирізування, я так розумію, підійшли.
Так, ми зараз, ось я закріплю ниточку. Ми як від хрестика до хрестика, так, в куточку раз підрізаємо, потім наступні три ниточки залишаємо, але обрізаємо так обережно, щоб ми не порізали оці ниточки, якими ми обшивали.
Попри край в куточку, так? Ой, це ж така відповідальна робота.
Так, пробуйте, довіряю.
Ви мені довіряєте таку?
Ну ви ж мусите навчитися. Від того, як ми акуратно підріжемо ці ниточки, буде і мати зовнішній вигляд ще ж сама вишивка. Тепер можна взяти голочку і отак кожну ниточку підсмикнули і витягнули, підсмикнули.
І утворюється така сіточка, по суті.
Так, і утворюється така сіточка.
А ну, давайте спробую витягувати його. Просто голочкою, так?
Пробуйте. Так, ті ниточки, які підрізані.
А потім ці ниточки треба буде якось обшити, так?
Так, а потім так, обкручуються вони.
Ну, перша спроба вирізування виявилася вдалою, принаймні я нічого не зіпсувала і вийшло ось таке чудове віконечко. Тепер його потрібно ще обмотати.
Іде у нас вишивальна ниточка всередину. Тоді ми беремо наступну граточку, і ниточка вишивальна йде як в петелечку.
Так.
Дивіться, раз.
Так.
І получився в нас такий ромбік, але у вишивці це називається ляхівочка. І продовжуємо вкручування далі оцих граточок, тобто ще двічі.
Ага.
Ми вкручуємо і на перехресті робимо хрестик.
Та воно у вас так виходить, так ших-ших і є.
Як ви вишиваєте 30 років, як я. І тепер нашиваємо цей ромбик.
Сюди.
Так, пам'ятаєте, ниточка вгорі.
Ага, точно, її ж треба підчепити, правильно?
Так, все, так, отак, раз.
Скільки технік, стільки складностей в кожній техніці. Все, зрозуміло, ясно.
В полтавських вишиванках завжди поєднується декілька технік, не одна. Однією технікою дуже рідко вишивається повністю виріб. І найчастіше поєднуються такі техніки, як оце лиштва, вирізування, зерновий вивід, солов'їні вічка. І обов'язково вони поєднуються з мережками. Мама, знаю ще мене, як я ще була мала, вишивала і брала дуже довгу нитку. Мама каже, не бери довгу нитку, бо далеко заміж вийдеш. <laughs> І так і воно, видно, мені <laughs> вийшло, так співпало.
Та ви що?
Ну, звичайно, тому що заміж я вийшла, я ж сама родом з Хмельниччини, а заміж вийшла вже сюди, на Полтавщину.
Тобто мало того, що можна вишиванку зробити магічною такою оберегом, так і ще й можна собі щось <laughs> напророчити і наробити.
Напророчити. Так, так.
Робота завершена, і з цієї нагоди майстриня перевдяглася в святковий одяг, ось таку вишиту сорочку. Я так розумію, цю сорочку ви вишивали самі.
Ну, звичайно. І ви бачите на цій сорочці якраз такі техніки, як ви вивчали.
Ну, а як наша робота? Як вам здається,
Ну, бачите, який ми з вами гарний вишили <laughs> рушничок.
як ви оцінюєте? <laughs>
Я думаю, що робота вийшла гарна.
Спільними зусиллями, під вашим керівництвом.
Так, так, так. І ви навчилися, вивчили три техніки вишивки полтавських.
Я вивчила мережку, вирізування і
Вирізування і лиштву або рахункова гладь.
досить таки багато, як для першого разу, і не хрестиком.
Так, так, так. Це вже...
Ну що ж, я дякую вам за науку. Мені було дуже цікаво вас вчитися.
І я вам дякую за таку гарну ученицю, як ви. Ви дуже здібна учениця, і я думаю, ви научите далі вишивати свою донечку.
Точно, треба буде вчити. Тепер, після візиту до Решетилівки, я знаю, що таке решетилівська вишивка, адже я спробувала її на власному досвіді. Справа ця дуже складна, але дуже цікава. Щасливо!
До побачення.
Дякую.
Досі я була впевнена, що вмію вишивати. В юності навіть вишила собі хрестиком сорочку. Її тепер носить моя донечка. Та після відвідин Решетилівки я зрозуміла, що мені ще треба багато чого вчитись. Решетилівська вишивка дуже складна і при цьому дивовижно красива. А скільки символів оберегів у ній збережено. Я впевнена, у вишиванці, зробленій власними руками, жодне зле око не страшне. До наступної зустрічі! Бувайте!